В національній політиці Хрущов іде слідами Сталіна. Обговорюючи виступ Хрущова на ХХ з'їзді КПСС, Stepan Bandera в цій, другій з черги, своїй статті на тему з'їзду, надрукованій у тижневику «Шлях перемоги», Мюнхен, з 6 травня 1956 року, виявляє справжнє обличчя верховодів комуністичної партії, між ними Хрущова, як замаскованих послідовників Сталіна, зокрема в національному питанні. Розголошений розрив теперішніх кремлівських диктаторів з культом Сталіна створює враження, що з цією зміною пов'язані пляни пом'якшити до цьогочасну систему всебічного терору й гноблення. Але під назвою сталінізм, подібно як під назвою ленінізм, треба розуміти цілу большевицьку систему, яка походить з марксівсько-ленінської доктрини, розвиненої і застосованої на ґрунті корінного московського імперіалізму і тиранії. Впровадив її в життя, як основу московсько-большевицької імперії, Ленін, а Сталін впродовж свого довголітнього володіння закріпив її й удосконалив до крайніх меж. Тож не може бути справжнього розриву зі сталінізмом без істотних, докорінних змін в державно-політичному, суспільному, господарському ладі, а передусім в національній політиці. Як же виглядає тепер, у час відречення від сталінського культу, національна політика большевиків у світлі їхніх засадничих стверджень і директив на ХХ з'їзді КПСС та проголошених ними ж повідомлень? Розглядаючи ці питання крізь призму офіційних большевицьких становищ і насвітлень, треба мати на увазі їхні пропагандивні тенденції. Відомо ж, що большевики цілком не рахуються з правдою, стараються подавати інформації в такому оформленні й насвітленні, щоб зобразити свої пляни й свою систему в найкращому світлі. Тому при кожній оцінці, спертій на большевицькі джерела, необхідно узгляднювати значні поправки на гірше, якщо хочеться її наблизити до дійсного підбольшевицького стану. Большевики стараються якнайменше говорити про національно-політичні питання поневолених народів, як у складі СССР, так і так званого соціалістичного табору народних демократій. Але те, що відносно цих питань сказав Хрущов на ХХ з'їзді КПСС, цілком виразно вказує на наміри Кремля втримати і ще більше затіснити сталінський, московсько-імперіалістинний протинародній курс. Хрущов неоднократно підкреслив, що Комуністична партія безустанно дбає про те, щоб міцніла і розвивалася братерська дружба між усіма народами Совєтського Союзу, бо ця дружба є непохитна основа могутності совєтського державного ладу.
А відомо ж, що братерською дружбою большевики цинічно називають найбільш нищівне московське поневолення народів. У Хрущова це виходить так, що раніш пригноблені і відсталі нації старої Росії досягли величезних успіхів у своєму розвитку і зайняли рівноправне місце в дружній сім'ї народів Совєтського Союзу. Тобто політика комуністичної партії за володіння Леніна і Сталіна була для цих народів благодійною і вона має послідовно провадитися далі. Хрущов найвиразніше підкреслив московсько-імперіалістичну суть національної політики КПСС при вияснюванні питання патріотизму й інтернаціоналізму. Посилаючись на цитату з Леніна, він підносить як позитивне явище почуття національної гордости у великоруських пролетарів, їхню любов до своєї мови й батьківщини. Таку саму позитивну оцінку поручення дає Хрущов так званому совєтському або соціалістичному патріотизмові, тобто любові всіх поневолених народів і людей до їх тюрми – Московсько-комуністичної імперії СССР. Як третє основне почуття і наставлення Хрущов поручає соціалістичний або пролетарський інтернаціоналізм, яким большевики прикривають свої експансивно-загарбницькі тенденції й дії у формі підривних комуністичних акцій і прямих мілітарних агресій. Большевики визнають тільки СССР за батьківщину всіх закованих у ньому народів і тільки один совєтський патріотизм. Москалі ж, як панівна нація, мають право на свій власний патріотизм. Натомість про можливість існування в СССР теж українського, білоруського, грузинського, туркестанського й інших національних патріотизмів, усіх рівноправних у дружній сім'ї народів, Хрущов навіть не заїкнувся. Бо ж такий патріотизм-націоналізм усіх народів, крім російського, большевики таврують як буржуазний. Рамки, які большевицька Москва залишає для національного розвитку поневолених народів, визначені сталінською формулою: культура національна формою, соціалістична змістом. А соціалістична у большевицькому словнику значить обмосковлена, матеріалістична, марксистська. Хрущов виразно підкреслив, що ця сталінська формула далі важна і обов'язкова і в тому відношенні нема жодної зміни. Щоб не було ніяких неясностей щодо продовжування до цьогочасного антинаціонального московсько-імперіалістичного курсу, Хрущов з притиском заявив таке: ми повинні давати рішучу відсіч усім проявам буржуазної ідеології, в тому числі й націоналізмові, оберігати чистоту нашої комуністичної ідеології, безустанно добиватися ще більшого згуртування народів СССР, дальшого зміцнення їх великої дружби.
Не краще відношення Москви і в питанні господарських справ. Хоч і в них большевики застосовують ті ж самі методи затаювання і перекручування фактів, то, незважаючи на це, там дуже виразно віддзеркалюється московська колоніально-імперіалістична політика. Хрущовські заяви на 20-му з'їзді КПСС вимовно свідчать про те, що економічна політика большевиків уводить колоніальну систему так само у відношенні до країн так званої народної демократії. Ця політика прямує до створення одноцілого підбольшевицького соціалістичного блоку, цілком відрізаного від решти світу, протиставного йому. Під покришкою взаємної співпраці і спеціалізації проводиться щораз сильнішу централізацію з панівним становищем Москви і повним узалежненням від неї всіх країн. Хрущов у промові підкреслює, що економіка країн соціалізму має розвиватися спеціалізовано, тобто однобічно, не за принципом їх власних потреб і можливостей, тільки залежно від московських імперіалістичних планів і накиданих вимог, прикриваних діловою координацією планів народного господарства цілого соціалістичного табору. Дві окремі мірки – становище метрополії для Москви і колоніальна залежність країн соціалізму і народної демократії. Хрущов намагається виправдати їх тією зміною, мовляв, СССР стояв сам серед капіталістичного оточення і тому мусив розвивати всі галузі тяжкої промисловості, а тепер існує співпраця соціалістичних країн і їхня безпека спирається на індустріальну могутність цілого соціалістичного табору. Домінуюче становище московської метрополії прислонюється твердженням, буцімто СССР у великодушний спосіб допомагає іншим соціалістичним країнам розвивати їх промисел, у протилежність до засад капіталістичної економічної політики. Насправді ж, Москва старається таким способом якнайбільше використати господарські спроможності васальних країн, розкладаючи поміж них часткові завдання своїх господарських планів. Рівночасно вона хоче цілковито узалежнити ці країни під економічним оглядом від себе, позбавляючи їхнє господарство змоги самостійно розвиватися й існувати без функційного пов'язання з нею і з цілим большевицьким блоком. Такі ж самі засади господарського централізму, повного господарського узалежнення, використовування застосовує Москва супроти неросійських народів у складі СССР. Усе господарське планування, керівництво повністю зосереджене в Москві, в так званих союзних міністерствах. Хрущов говорить про це так.
Зберігаючи за союзними міністерствами загальне керівництво, визначення плянових завдань, контроль за їх виконанням, постачання устаткування, фінансування капіталовкладів, слід у той же час значно розширити права республіканських міністерств. Отож всі керівні функції в господарстві докладно перечислені, так щоб не залишилось найменшої щілини, і вони мають надалі залишатися безпосередньо в руках Московської централі. Про ці справи Хрущов говорить детальніше, підмуровуючи економічне верховодство Москви на всі лади. Наприклад, говорячи про необхідність розширення прав союзних республік, ми повинні підкреслити необхідність централізованого плянового начала. Найважливішою умовою успішного розвитку нашої країни і кожної республіки Совєтського Союзу є згуртування зусиль усіх народів СССР, певна централізація нашого народного господарства. Розподіл між союзними республіками бюджетних коштів теж має бути централізований в Москві. Що ж належить до тих розширених прав союзних республік і їх республіканських міністерств? Хрущов дає цілком виразну відповідь. Вони повинні в рамках визначених загальносоюзними народногосподарськими плянами самі розв'язувати конкретні питання розвитку тих або інших галузей своєї економіки. Тобто Москва встановляє пляни, накладає завдання, а республіки мають вже самі розв'язувати питання, як їх виконати і перевиконати. Це в Хрущова називається ще більшим зміцненням суверенітету кожної республіки. Але рівночасно він не затаює, про що йде на ділі при тому розширенні суверенітету. Це допоможе на всю широчінь розгорнути ініціативу у використанні місцевих ресурсів, тобто ще більше посилить перевиконання планів московської експлуатації. Так звані союзні республіки в складі Совєтського Союзу – це ж, як усім відомо, тільки адміністраційні експозитури московської влади, що виконують доручення большевицького центру. Але навіть при такому стані Москва боїться здати на них бодай цілість викопних функцій в адмініструванні господарством, зокрема промисловістю. Важливіші її галузі в усіх союзних республіках підлягають безпосередньо Москві, керують ними союзні міністерства теж у адміністраційно-виконному відношенні. І так, за звідомленням Хрущова, з усієї промислової продукції в Україні тільки 62% стояли під зарядом так званої республіканської промисловості. В такий-то спосіб Москва омотує і приковує Україну й інші народи до Московської імперії з допомогою багатьох перехресних в'язань.
Завершенням сталінської національної політики, перебраної від царської Росії й удосконаленої Йосипом Віссаріоновичем, були методи народовбивства, масових заслань на далекі від національних територій простори, розпорошування й перемішування націй для ступневого послаблення й знищування їх біологічної субстанції та перетворювання їх у совєтський народ. Ці самі методи перебрали і консеквентне продовжують наслідники Сталіна. Це ж не випадково зразу після ХХ-го з'їзду КПСС і під час кампанії розвінчування Сталіна московські диктатори на чолі з Хрущовим і Булганіном проголосили план переселення з України і Прибалтики 40 тисяч молоді. Це зроблено в таку пору з розмислом, щоб задокументувати незмінність большевицької протинаціональної політики згідно з традиційними планами московського імперіалізму.